Ми розробляли і реалізовували одного негідника, державного зрадника. Це був військовослужбовець Збройних сил України, якого ми довго виявляли з генералом Сирським. Він на той час очолював ОСУВ Хортиця, і саме там працював цей негідник. Ворогу він надає всю можливу розвідувальну інформацію, а також інформацію з різних інформаційних потоків України, в тому числі з обмеженим доступом. Нам вдалося його виявити, ми його затримали. Він був в званні підполковника. І я був дуже здивований, коли дізнався деталі його вербування. Він навіть відмовився від заробітної платні в Еф Ес Бе і працював ідейно. Хоча сам є корінним мешканцем і уродженцем Волинської області, і його дід потенційно бігав з автоматом серед упівців і воював проти ворога.